Добрий вечір, добрий вечір всім, доброго вечора, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Ну, я не вмію мані- маніпулювати людьми. <laughs> Дивіться, ви можете е, помітити, що ми виступаємо в чорних футболках в більшості. То нічого не сталося, ні, ми просто е, жирні. Трошки. Зразу всі оглянулись, хто в білих футболках. То про хлопців тільки. Задишка, бачите? Дивіться, підходить до мене вчора тато і каже, е, чуєш, ото Володька тепер з вами виступає, не з Танькою? Я кажу, ну то стендап, а то Ліга сміху, то різні жанри. Ага. І що він там, підтягує вас трохи? Я кажу, в сенсі. Ну, він ж знаменитіший, ніж ви. Я кажу, та, підтягує. По фізиці, по математиці. Репетитор прекрасний. Знаєте, мене це трошки заділо. Я кажу, ну дивись, тато, ти Володьку знаєш років п'ять, а мене двадцять сім. Може, хай тобі Володька рахунок поповняє? Може, хай Володька здає показники лічильника? Може, будеш жити з Володькою? Він такий, о, до речі, коли з'їдеш від нас? Все-таки навчився щось Володьки, та? Кажу, не переживай, там люди працюють над тим. Каже, о, чуєш? А може ти підеш на айтішника? Я кажу, може ти підеш на кухню? Закрий двері до туалету, я закінчу. Я кажу, ну якщо ти не хочеш, то я піду. Там і вакансія є, ес те о. Я кажу, ні-ні-ні, тато, то не ес те о, то сі ті о. Каже, а, ну добре. Ну то я тоді буду сі о. А чо? Ну бо сіо, сіо посіваю, то ж віншування, я знаю багато їх. Я кажу, ти крім ТЕД взагалі нічого не дивишся? Каже, ти як з батьком розмовляєш? І взагалі, Андрій, не позор мене. Але дивацтво в моїй родині продовжилося, тому що моя мама віддала мені свій фітнес-браслет. Находилася вже. Вже в церкві була, на базарі, в Нарнії. Каже, на, фітнес-браслет, доб'єш мені десять тисяч кроків.
Ти і так всюди лазиш, а то хоч толк буде. А для мене фітнес-браслет – це більше браслет, ніж фітнес. То я начепив його на собаку. п'ятнадцять тисяч кроків. Ще до обіду. Дякую бджолі, за якою бігав. І в фітнес-браслеті є дуже багато функцій, але мене спортивні не цікавлять. Мене цікавить тиск, пульс, рівень зарядки, коли треба підзаряджати. І це в мене спадково, тому що у моєї бабусі колись був цирконієвий браслет з жовчного каменю. Вона так і його називала Apple жовч. І там була одна функція – функція проти втоми. Але вона не працювала, тому що моя бабуся замахалася шукати той браслет по цілій хаті. І, шарите, мама віддала мені свій фітнес-браслет, виходить, що я доношую речі за мамою. Я не знаю, де в тому ланцюжку загубився мій старший брат. А потім такий, а вон він, лежить в моїй старій футболці. Буду знати, кому фітнес-браслет віддати, щоб він в ньому в таксі їздив по піцу. У мене є старший брат, і він старший від мене на вісім років. Він завжди до мене підходить і каже, де ти був ті вісім років, де ти був ті вісім років. Та там, де й ти. Ми всі звідти. Старого Сихова. І ми дуже різні з ним покоління, тому що от він народився за Горбачова, я за Кучми. Він вперше поцілувався за Кучми, я за Ющенка. Так, я за Ющенка. Але потім мені пояснили, що помідори не рахуються. То тому мій брат вперше поцілувався за Кучми, а я вже за Зеленського. І поцілувався теж. Знаєте, з моїм братом в мене є тільки дві теми для розмови. Це або про футбол, або подивись в мене щось з телефоном. Бо я не можу футбол подивитися. Ну, ми би точно не знімались в Тарантіно, тому що там двохгодинні діалоги. Про нас не можна сказати, я йому слово, а він мені десять. Про нас можна сказати, я йому слово, а він мені про погоду. Тому що мій брат все знає про погоду. Скільки в тіні, скільки на сонці, що показують поляки. Ну, я його навіть підписав в телефоні Миколина Погода. Хоча він Богдан. Але його прогнозам можна довіряти, його якось почали крутити коліна на погоду. Він каже, о, став на перемогу Динамо. Все, я поставив, нуль нуль. Нормальний брат. Ще мій брат з тих людей, які засинають під увімкнений телевізор. І коли я заходжу вимикати телевізор, він прокидається, каже, ні-ні, я не сплю, я не сплю. І далі спить. Ну, я робив це настільки часто, що я раз зайшов, і мені вже з серіалу сі ес ай каже, ні-ні, він не спить, він не спить. Все нормально. І ми з братом найчастіше билися в дитинстві, а потім я кричав «мама» і перемагав.
Потім ще тато підключався. Ми виглядали як угрупування дев'яностих. Один тримає, другий б'є, третій тримає базар. Ми дуже часто з братом бились в дитинстві, наше називали Каїн і Авель. Ну, бо у нас дід був ще той Бог. Не читали ту книжку? Рекомендую. Дев'ять єв з десяти. А одна з ребра, так. Ще, власне, я пам'ятаю ще одну бійку, то з двоюрідними братами, ну, у нас родинні бійки, проти їхніх сусідів, тому що там два ушльопки крикнули щось типу «Озарків лох». Я то дуже близько до серця сприйняв. Але я не шарив, що мої двоюрідні брати теж озарківи. Я просто все життя думав, що то Тарас і Ігор. Все. Ну і ми пішли, троє братів на двох братів, ну, бо в нас ліпша генетика. І моєму братові розбили цеглою голову, а я взяв ту цеглу і кинув їм в ровер. Тому що я знав, якщо ти додому прийдеш з розквашеною головою, тебе не насварять. Але якщо ти прийдеш з поцарапаним польським ровером, ну, тобі дадуть тягла всією родиною. Ну, ми, знаєте, були така кайдашева сім'я здорової людини. Ми не билися за грушку, ми билися за честь, за прізвище. І я взагалі проти насильства, але я за бійки в сексі. Але не якісь там Б Д С М, а такі дитячі, прикольні, знаєте. Прикиньте, ви займаєтеся коханням, і в якийсь момент вам дають шпіца. Ну це ж весело, капець. Причому ліві люди, ну. В трамваї ти такий, оп. Або займаєшся коханням, і в якийсь момент тобі щовбан дають. Ти розвертаєшся, а там тато молодої. І такий, Андрій, лишай то, ходи ще на двадцять грам. Що ти? Бійки в сексі набагато краще, ніж в житті, тому що там ти точно один на один. Не буде такого, що ви займаєтесь коханням, і дівчина в якийсь момент каже, о, чекай, чекай, я зараз ще брата покличу. От він тобі всипе. Дивіться, ще я був в А Т Б на днях, вибирав продукти додому і зустрів сусіда, і одразу почав вибирати найдорожчі продукти. Я такий, що тут пельмені по сто гривень? Що по триста нема? Що це, цукерки Шарм, червоний цінник? Якісь нездалі, напевно. Кажу до сусіда, чуєш, ти, може, в Лесільпо не їдеш часом? Бо тут нема того, що мені треба. Він каже, що тобі треба? Ну, мені треба фарш акули. Мама голубці на суботу зробить. І прикол в тому, що коли ми зустрілись з ним в А Т Б, в мене вже були в корзині продукти. І ми ходили по А Т Б, я їх відставляв назад на полки. Тому що в мене в корзині був набір юного хіміка. Вся продукція своя лінія.
Я ще вирішив максимально повимахуватися і на касі беру презервативи ікс ікс ель. Такий беру і такий замалі. Бабка, яка стояла ззаді нас, охреніла тричі на X, на X і на L. А потім каже: Андрійко, я знала твого діда. Я знаю вашу генетику. Максимум М-ка. Але ночі вже холодні, бери С-ку. Але мій сусід виявився таким самим, як я, тому ми взяли опілля по акції, сир косичку і записались в зошит в магазині. Ми просто ми в А Т Б нічого не брали. Шарите, ну, як би ви не вимахувались перед сусідом, вони знають про вас все. Тому що ще інша моя сусідка, вона дивиться мої відео. Прикиньте, мої відео дивиться. Я не стягую, вона дивиться. Так, ви теж то робіть. Підпишіться на черепаху, поставте дзвіночок. Не на Динамо, дзвіночок. І я знаю, що вона ще дивиться Службу Божу. Прикиньте, як в неї день проходить. Спочатку вона дивиться Євангеліє від Матея, а потім монолог від Андрея про білі труси і гострі соски. Вона ще потім доправляється вечірнім зверненням президента. І я зрозумів, що спільного в нас трьох, в священника Зеленського і мене. Ми в свій час, в різний час грали в К В Н і голосували за Порошенка. Навіть не знаю, що більше в комедії допомогло. Але добре, що хоча б вона Арестовича не дивиться. Ну, бо якщо в Євангелії і в моїх монологах ще є якась доказова база, то Арестовича хрен перепровіриш. Але є проблема, ця сусідка зливає всю інформацію моїй мамі, що я розказую. двадцять перше століття доносить далі. Мама підходить, каже, чуєш, що ти там про мене таке говорив, що я на прощі їжджу, то це пайки якісь то от. Каже, чуєш, може ти підеш на айтішника? Я кажу, на айтішника я не піду, але двері до туалету все-таки зремонтую. Бо ви мені не дасте спокою. Все, всім гарного вечора, дякую.